Ось нас привезли в невеличкий магазин ALDI. Зараз ми з вами зайдемо і будемо зрівнювати німецькі ціни і з нідерландськими. Так, що в нас тут по тележкам? Тележки не пристібнуті. Так, заходимо і тут зразу хлібчик. Ось мінус тридцять відсотків. Вибір хліба більший. Бачите, ось теж тридцятивідсотковою знижкою такий пиріг. Можна взяти багато хліба. Вже тридцять відсотків знижечка. М-м, у нас нема такого в Нідерландах великого. Нік вибрав ось такі булочки. Мінус тридцять відсотків знижка. Такі крученики. Скільки вони коштують?
Два євро.
два євро мінус тридцять. Хочу спробувати. Подивимося, що тут по овочам. Ось такі томатики. два євро, триста грам. Ну, майже такі ж ціни, як і в нас. Як і в Нідерландах. Капусточка. Євро тридцять дев'ять. Дешевше. Дешевше. І великі такі голдрівки в нас немає. У нас маленькі в основному. Так, дивимось по рибі і по фаршам. Фарш теж дешевший, бачите? сім сорок дев'ять, вісім дев'яносто дев'ять. Це у нас за біо, за кілограм. Червона рибка солона, дорога, так як і в Нідерландах. Ось такий шматочок сто вісімдесят грам, чотири євро. Ось внизу триста грам, у нас шість євро. Це сира рибка. Це, мабуть, теж сира. Не знаю. Важко <laughs> сказати. Дорадо для барбекю шість євро. А скільки тут? триста вісім грам. Така рибка. А ця більшенька чотириста сімдесят грам. А банани євро двадцять дев'ять. У нас в Алді євро дев'ятнадцять. Що тут у нас ще є? Персики євро п'ятдесят дев'ять. Євро шістдесят дев'ять вже є абрикоски. В нас я ще не бачила. І ось такі по два сорок. Авокадо. Ось такі великі, євро дев'ятнадцять. Дві штучки авокадо, євро сорок дев'ять. Давайте тепер подивимось по м'ясу. Отакий шніцель.
дев'ять майже кілограм, чотири сімдесят дев'ять. Ось такі, мабуть, курячі котлетки чотири сімдесят дев'ять. Індиче філе можна купити як і в польському, бачите, великими шматками такими і такими шматочками. В Нідерландах такого немає, тільки в польських магазинах. Так, по чому в нас курочка? Курочка за кілограм у нас чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі курочки. Філе дев'ять сорок дев'ять куряче. Ну, а як же без квітів? Я побачила і квіти. <laughs> У нас теж в Алді є квіти. І он такі гвоздички гарненькі. Що помітила, дуже великий вибір ковба-, ковбас. От, звичайно, ці німецькі різні ковбаски, такі сардельки, сосиски для хот-догів. Акції є. Ось мартадела в акції, прошуто. Дуже великий вибір ковбас. Ось такі от ціни. В Нідерландах менше вибір ковбас. А це сири. Філадельфія в акції євро дев'яносто дев'ять. Ну, у нас теж буває в акції, теж по такій ціні. Далі дивимось молочку, йогурти. Це такі, як в Лідлі турецькі. Євро тридцять дев'ять. І скільки тут? чотири штучки. Чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки вони в Нідерландах. О, треба спробувати німецький кефір. У нас немає такого. Спробуємо. А це, я так думаю, сметана. двадцять чотири відсотки жирності і тридцять відсотків. Візьмемо. Так, євро дв-, так як і в нас дев'яносто дев'ять. Євро двадцять дев'ять, так як і в нас. Ну, спробуємо різницю. І ось, бачите, є крем-фреш, такий, як у нас. Теж дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять. Такого немає. Масло євро сімдесят дев'ять. Ось таке. Якщо це масло, то у нас немає таких цін. І два сімдесят п'ять біо.
Так, друзі, що я тут знайшла? Я знайшла Нордіш оселедець. Так, обов'язково треба взяти і скуштувати. Дуже великий відділ побутових, одягу, садових меблів. Ось такі капці по п'ять євро. Крокси. І жіночі. Теж по п'ять євро. Ось такі килимки для ванної кімнати. Одяг різний. У нас теж багато ось такі маєчки. Одна сіра, одна зелена. Це піжама, це три євро, так? Такі топ. Дві маєчки. Помаранчева така флісочка. Вона дев'ять євро. Такий долі, доволі великий магазин. О, у нас теж в Алді такі от штучки по дев'яносто дев'ять. Зараз вони знижками. Давай, Нік, ще й таку нам грізоті. Ось такі сухарики. Ось. Так, я вибрала собі дві полунички. Ось дивіться, Аріба White. Ось така полуничка. І ще ось така полуничка Роман. Хто знає, напишіть мені, що це за полуниці. Будь ласка. Так, великий вибір шоколаду. Я не, не знаю по німецьким шоколадам, які. Такі в нас теж є в Нідерландах. Ось. Фісташки три сімдесят дев'ять. Мабуть, так у нас теж. Такий шоколад. Ось це цікаві шоколадки теж у нас в Алді такі маленькі. Ось такий шоколад у нас немає, сімдесят п'ять центів. Дитячий з різними начинками. Ось. Давайте тепер подивимось про тунець. Ось він. Так, що у нас тут? Ам, соляний. О, salmon, salmon oil, так, salmon blumen. Ось такий тунець у нас євро сорок дев'ять. У нас уже немає по євро сорок дев'ять в Алді, у нас уже весь дорожчий. Так, дивимось Sonnenblumen. Так, беремо три таких тунця. Давайте ще подивимось по яйцям. А, ось у нас євро дев'яносто дев'ять. У нас немає, по-моєму, таких цін на яйця.
два євро. Ось такі яйця. А інші яйця два двадцять дев'ять і три двадцять дев'ять біо. Ось такі ціни на яйця. Так, томати. Томати. Ну, ось, наприклад, євро одинадцять зі знижечкою. Ось такі маленькі томатики, триста грам. Можна скуштувати. Ось такий перець. чотири такі великі штуки, чотири перчини, євро вісімдесят дев'ять. Ось такі. п'ятсот грам тут. Ну, ось, друзі, такі ціни в Німеччині в Алді. О, навіть кавуни по євро тридцять п'ять вже є. І диньки є по два дев'ятнадцять. Ось такі ціни. Хто в Нідерландах, може зрівняти. І асортимент більший.